Стрижка Біксі – тренд двадцять другого року, який обов'язково залишиться у двадцять третьому році. Прихильників цієї стрижки серед жінок різного віку вже чимало. Молодим дівчатам з такою стрижкою вона додасть можливість підкреслити свій стиль. Панночкам Біксі допоможе виглядати набагато молодше. Зміни у житті жінки починаються зі зміни зачіски. Яким буде результат таких змін, залежить від продуманості нового образу. Перше, про що потрібно задуматися, це ваша форма обличчя. Існує всього сім форм, і для кожної стилісти давно підібрали відповідні типи зачісок. Негласним іде-, ідеалом вважається овал, так що власники такої форми обличчя – справжні везунчики. Вам підійде зачіска будь-якої довжини та обсягу. Існують також прямокутна, кругла, квадратна, серцеподібна, трикутник, краплеподібна та ромбоподібна форма. І тут головне завдання зачіски – витягнути чи округлити ваше обличчя до ідеального овалу. Таким чином, довге пряме волосся, що закриває пухкі щоки, відмінний варіант для круглолицих та квадратнолицих, а об'ємні локони або скуйовджене волосся на маківці – порятунок для тих, чия форма обличчя вимагає округлення – трикутник, прямокутник або ромб. Але що робити, якщо зачіска з модного журналу, що полюбилася, зовсім не підходить вашій формі обличчя? Комбінувати. А тренд зими двадцять другого року – чудова можливість це зробити. Серед актуальних трендів – стрижки боб, каре, піксі і каскад. Якщо скомбінувати все, отримаємо біксі. Біксі – це комбінація боба і піксі, або подовжений варіант стрижки піксі. Стрижка біксі – це рівні частини стрижки піксі та боб каре, каже стиліст Ендрю Фітцсаймонс. Це кудлатий боб з безліччю верств, що додати об'єм та текстуру. Вона вже була популярна у дев'яностих роках, коли біксі носила учасниця гурту «Тату» та актриса сери-, серіалу «Район Мелроуз» Ліза Рінна. Можна віддати належне Роун Бланшард за те, що два роки тому вона нагадала світові про цю зачіску, відвідавши Паризький тиждень моди, підстриженою під біксі дев'яносто років з нерівностями та різною довжиною.
Пізніше ми могли спостерігати приклад такої зачіски на акторці та моделі Каре Делевінь у серіалі Carnival Row. А зовсім недавно гучна Біллі Айліш з'являється на обкладинці журналу Rolling Stones з тієї ж подовженої біксі. У певному сенсі біксі є знаменитою стрижкою принцеси Діани вісімдесятих років з оновленням двадцять першого року. Багатошаровість, текстурування та подовження. Плюс цієї стрижки в тому, що вона не має особливих обмежень у довжині, укладанні або обсязі. Ви можете скомбінувати складові найвигіднішим способом для вашої форми обличчя. Дуже зручною складовою стрижок піксі і біксі є так званий розумний чубчик, який можна укласти в залежності від ситуації, елегантно спадаючи на обличчя або об'ємним вихором, прибраним нагору. Стрижка біксі не виглядатиме так стильно без яскравого укладання. Існує безліч різних технік виконання класичних та екстравагантних укладок. Стрижка дає простір для самореалізації ваших особистостей від романтичної та загадкової до нестандартної та бунтарської. Форма стрижки градуйована. Техніка виконання стрижки. Стрижка на пальцях, пасмо за пасмо, пасмо на пасмо, філірування способом слайсинг, пойтинг та за допомогою філірувальної бритви. Інструменти: ножиці прямі, філірувальна бритва, фен, брашинг. Сагітальним проділом ділимо волосся від вуха до вуха. Визначаємо місце знаходження проділу. Від проділу до середини скроневої зони волосся виокремлюємо та фіксуємо затискачами. Скроневі зони фіксуємо за допомогою коси. Потиличну зону вертикальним проділом ділимо на три частини – центральну, ліву та праву. По центру потиличної зони стрижемо контрольне пасмо, кут відтягування сорок п'ять градусів. Вертикальними проділами ділимо волосся та зістригаємо методом пасмо на, за пасмо. Так зістригаємо центральну частину потиличної зони. Ліву та праву потиличної зони стрижемо методом пасмо на пасмо, орієнтуючись на контрольне. Кут відтягування сорок п'ять градусів. Волосся біля лівої та правої скроневої зони довше, ніж на центральній частині, як в стрижці боб. Потиличну зону сушимо феном. Верхню потиличну зону філіруємо методом пойтинг. На потиличній зоні виконуємо тушування волосся. Тім'яну зону стрижемо, орієнтуючись на зістрижену потиличну зону методом пасмо на пасмо. Зі скроневими зонами поки не працюємо.
Then that I don't know. But the crowd bouncing like pogos. You can come on the tour bus, just please no photos. Fuck the ride like sumo. Cause we be going off on the off nights. Cause I've been on, I've been on. Every single song I put my pin on, no. They don't know. Or maybe they starting to. Cause I work so hard that it's hard to lose. Top spot, I'm taking that face to face. Got a bottle in my hand, I'm facing that. Cause if winning is a habit, then I've been an addict every night it's cinematic. When you roll with us, and we won't live forever. But I will remember when I met, I met you in the summer.
Волосся підсушуємо феном. Для надання завершеного вигляду стрижці праскою вирівнюємо структуру волосся. Тепер скроневі зони допрацьовуємо філірувальною бритвою. На маківці філірувальною бритвою виконуємо зріз, поєднуючи тім'яну зону з верхньопотиличною.
But I gotta leave soon.
Підкреслюємо структуру стрижки за допомогою воску.
Everybody's listening now, but we got nothing to lose. When I met you in the summer, when I met you in the summer, when I met you in the summertime with your fine ass, Mer- Merlot in that wine glass, she dope as hell from Jersey, baby. White, white girl, but the curves are crazy, and she up all night like Adderall. She like sushi too, we compatible. And these other guys average, so they mad to know, cause I'm ill like a dragon roll. Got cover girls in my room, but they don't need no makeup though. They just tryna party, live too fast to take it slow. Got summer flings and these summer things, but we just making memories. Just promise you'll remember me in that time I met you in the summer, and I came to your town. We fell in love, then we burned it to the ground. And, and we could be together, baby, but I gotta leave soon. I gotta leave soon. Everybody's listening now, but we got nothing to lose. When I met you in the summer.